Літак зі спецпредставником Дональда Трампа Стівом Віткоффом по обіді приземлився в аеропорту Внуково. На сьогодні у Москві запланований другий раунд переговорів про мир в Україні вже з російською стороною. Втім, ще до зустрічі помічник Володимира Путіна, який входить у групу переговорників, Юрій Ушаков повідомив, для Росії тимчасове перемир'я неприйнятне.
Не что иное, как временная передышка для украинских военных, больше ничего. И мы считаем, что наша цель все-таки это долгосрочное мирное урегулирование. Мы к этому стремимся. Мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны, наши озабоченности известные. Вот какие-то такие шаги, которые имитируют мирные действия, мне кажется, никому не нужны.
Тим часом зустріч двох тиранів Путіна та Лукашенко розпочалася із форс-мажора, солдату з почесного караулу, схоже, стало зле. Спікер Путіна Пєсков намагався приховати цей інцидент. Врешті вояка під руки вивели з кадру. Втім, уже за кілька хвилин солдата, як ні в чому не бувало, повернули на місце. Зустріч диктаторів продовжилася. Ні слова, ані півслова щодо перемовин з США та пропозиції про тридцятиденне припинення вогню з Україною не проронив Володимир Путін під час зустрічі з білоруським диктатором Олександром Лукашенком.
Уважаемый Александр Григорьевич, очень рад вас видеть. И очень приятно, что вы свой первый визит после переизбрания в качестве президента решили нанести именно в Россию. Собственно говоря, это и понятно, мне кажется, потому что между Россией и Белоруссией особые отношения, и союзнические, и братские, в прямом смысле этого слова.
Все, за что мы беремся, мы решаем основательно, как, например, импортозамещение, противостояние этим санкциям. Ну, все думали, что мы уже рухнем через год. Ну, живы, здоровы, и я уверен, что мы будем жить. Нам надо чуть больше времени и, может быть, побольше настойчивости. Но у нас это не занимает, у нас это в крови. Так что спасибо, Владимир Владимирович, за начало этого официального визита. Я, конечно, как и вы, склонен больше к рабочим переговорам и встречам, но надо
Уже у спілкуванні з місцевими пропагандистськими ЗМІ Лукашенко озвучив ще кілька тез, серед яких розміщення російської зброї на території Білорусі. Аналітики стверджують, це незавуальована погроза Європі. Вустами Лукашенка промовляв Путін.
Александр Григорьевич, по поводу «Орешника» позвольте спросить. Вот,
Еще нет орешника, работаем. Но когда я погрузился в эту проблему, Владимир Владимирович меня погрузил, оказалось, что э, кроме ракеты это все надо изготавливать, и мы это делаем в Беларуси. Поэтому мы работаем над этим. Несколько установок, э, пусковых установок, которые для «Орешника» предназначены, мы сегодня уже фактически заканчиваем э, строительство и изготовление. Ну, от старшего брата ракета нужна будет.
Говорити про санкції Путін планує ввечері із посланцем Трампа Віткоффом, повідомила агенція Reuters. Диктатор, який три роки розповідав, що західні санкції не діють, проситиме американців послаблення санкційного режиму, адже його економіка задихається під обмеженнями.
Росія просить компанії запропонувати, які санкції Москва повинна прагнути скасувати перед переговорами з Вашингтоном, повідомили Reuters двоє російських бізнесменів, додавши, що обмеження, які перешкоджають потокам транскордонних платежів, є найболючішими.
Попри позицію С Ш А, Європейський Союз не збирається знімати санкції з Росії. Навіть більше, готують новий пакет, розказала речниця Є С з закордонних справ і політики безпеки Хіппер. Також вона повідомила, що Є С працює над тим, щоб досягти згоди щодо продовження санкцій проти Російської Федерації. Зараз лишилось ще два дні, в які треба вирішити питання продовження санкцій, які блокує Угорщина. А от в російському М З С криком кричать: не приймуть розміщення в Україні збройних сил інших країн.
Вы знаете, можно было бы предположить, что они живут в каком-то а, другом мире, на другой планете, что они не выглядывают из окна, что они а, смотрят только те каналы, которые сами же и наполняют дезинформацией. Есть только одно «но». Активным образом, просто гипертрофированными темпами идет милитаризация тех стран, которые, очевидно, утрачивают в том числе способность к нормальному функционированию экономик. Исторически это и называлось всегда провоцированием войны.
Та попри заяви російських чиновників, європейці на чолі з Францією та Великою Британією вже почали розробляти свій план.
Nos chefs d'état-major ont aussi commencé à élaborer des hypothèses pour pouvoir, dans un temps court ou moyen, les proposer à leurs différents pouvoirs politiques, responsables politiques, pour réfléchir au fond à ce que pourrait être cette architecture de Sécurité pour consacrer une paix et un cessez-le-feu, en tout cas, qui serait durable.
Наші начальники штабів також почали розробляти гіпотези, щоб у коротко- чи довгостроковій перспективі представити їх політичним лідерам і визначити, якою має бути архітектура безпеки для закріплення миру та перемир'я, яке могло б бути стійким. Державний секретар з питань оборони Великої Британії зупиниться на цьому детальніше, але на цьому етапі близько п'ятнадцяти країн висловили зацікавленість у продовженні цього процесу.
Le secrétaire d'État à la Défense britannique y reviendra, mais à ce stade, une quinzaine de pays se montrent intéressés pour poursuivre ce processus. Vous rendre compte des travaux grandes puissances, des cinq plus grandes puissances militaires du continent.
Франція та Британія вже ведуть переговори з тридцятьма сімома країнами про створення так званої коаліції волі, пише видання Bloomberg.
We must rearm, we must spend more, we must work together to strengthen our industrial our nations.
Головна мета – посилити позицію України на переговорах і гарантувати їй безпеку. Австралія, Японія і Нова Зеландія теж приєдналися до дискусії. Скоро воєначальники представлять Стармеру і Макрону більш детальні плани щодо миротворчих сил.
It's ours, and we're looking to build a coalition.
Цими вихідними їх обговорять з іншими лідерами. Потім пропозицію представлять Дональду Трампу. Його намагатимуться переконати, щоб політик надав гарантії безпеки С Ш А без необхідності залучати американських миротворців.
Запропоновані сили стримування, які вони прагнуть сформувати, є важливою гарантією безпеки для України. А будь-яка спроба Росії заблокувати вступ України до НАТО була б свідомою спробою зірвати перспективи встановлення тривалого миру, повідомили британські чиновники Bloomberg. Кожну країну запитали, що вона готова надати коаліції, і тих, хто виключив можливість відправки військ до України, запитали, чи готові вони розмістити сухопутні війська в сусідніх європейських країнах, а також які інші внески вони можуть зробити, зокрема відправку тральщиків, кораблів, літаків, танків та надання розвідданих, зазначили джерела.
So today in Paris we have agreed we must rearm, we must spend more, we must work together to strengthen our industrial base.
В Парижі ми погодили, що маємо переозброюватися, витрачати більше, працювати разом для зміцнення нашої промислової бази.
Our industry must be capable of innovating at wartime pace
Наша промисловість повинна бути здатною до інновацій у темпі воєнного часу та стати рушійною силою економічного зростання кожній із наших країн.
and must make defence an engine for economic growth in each of our nations.
Європа потребує набагато більш уніфікованого підходу до закупівлі військової техніки, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він каже, континент не може дозволити собі втрачати час через зайву бюрократію.
Wir begrüßen, wenn es zu einer einmonatigen Waffenruhe kommt.
Одним із ключових факторів покращення європейської оборони є небюрократична та швидша закупівля.
Das wäre wichtig. Wir wollen, dass diese dreißig Tage aber auch genutzt werden, um einen dauerhaften Waffenstillstand zu ermöglichen.
Ми визначили значний простір для ефективного прискорення процесів. Ми хочемо закуповувати більше, ми хочемо закуповувати послідовно і водночас, і це як передумова, так і кінцевий результат такого процесу.
Eine wesentliche Stellschraube für eine bessere europäische Verteidigung ist die unbürokratischere und schnellere Beschaffung.
Ми хочемо дерегулювати.
Wir haben viel Spielraum ausgemacht, um die Prozesse wirksam zu beschleunigen.
Ми можемо зовсім по-іншому співпрацювати в питаннях обслуговування та ремонту і надавати один одному свої відповідні бази.
Wir wollen mehr beschaffen, wir wollen einheitlich beschaffen und gleichzeitig, und das ist sowohl die Voraussetzung als auch am Ende das Ergebnis eines solchen Prozesses, wir wollen deregulieren.
Ми можемо разом розгортати системи, тому мета швидших і менш бюрократичних закупівель була погоджена. Не може бути так, що система озброєння, яка вже сертифікована у Франції, знову проходити тривалий, дуже довготривалий процес сертифікації в Німеччині.
Unsere Soldaten gemeinsam an den Systemen ausbilden. Dafür gibt es bereits einige sehr gute Beispiele. Wir können bei der Instandsetzung und Wartung ganz anders zusammenarbeiten und uns die jeweiligen Standorte gegenseitig zur Verfügung stellen.
У нас немає на це часу. Це зайве і дороге задоволення.
Тим часом президент України Володимир Зеленський на своїх офіційних сторінках у соцмережах зазначив, Росія досі не надала змістовної відповіді на пропозицію про тридцятиденне перемир'я, тож Київ розраховує на тиск С Ш А, щоб примусити Москву до завершення війни.
Владимир Владимирович, спасибо большое.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Я долго думал о том, ну что можно сказать о наших отношениях.